Незважаючи на окупацію Сумщини, що тривала більше місяця, постійні обстріли прикордоння, які нині продовжуються, брак палива і ще безліч інших проблем, аграріям області вдалося ефективно попрацювати.
Нам вдалося засіяти дев'яносто п'ять відсотків площ від тих площ, які були засіяні в дві тисячі двадцять першому році. Це більше, ніж деякі регіони засіяли, регіони, в яких не було окупації, в яких не було Росії, присутності російських військ, але через брак палива, через брак, брак посівного матеріалу, брак хімії, вони не змогли посіяти. Ми практично щоденно були, на зв'язку ми були щоденно з аграріями, з постачальниками палива. Всі профільні заступники працювали над тим, щоб всю цю систему запустити.
В деяких випадках окупанти просто вкрали усю сільськогосподарську техніку.
Багато було вкрадено техніки орками ще під час окупації, коли вони просто крали комбайни, трактори і вивозили в Російську Федерацію по прикордонню. Багато підприємств постраждало через це, і їм так само їхні сусіди, друзі чи ми організовували техніку для того, щоб вони, не, не маючи власної, могли засіяти ці землі.
І незважаючи на надскладні умови, в яких довелось розпочинати посівну кампанію і збирати врожай, аграрії зі своїм завданням справились на відмінно.
Засіяно на площах близько один і два мільйони гектарів земель. Станом на сьогодні вже завершено збирання ранніх зернових культур. Обмолочено понад двісті п'ятдесят тисяч гектарів площ, з яких зібрано один і два мільйони тонн зерна, що на рівні минулого року. Середня врожайність сорок сім і п'ять центнерів з гектару, при середній врожайності по, по Україні тридцять вісім і п'ять центнерів з гектару. Наше агропромислове виробництво є набагато ефективнішим, ніж е, середнє по Україні.
Заклади охорони здоров'я забезпечені додатковим джерелом енергії, а соціальна сфера – безперебійним інтернетом. Для цього в населені пункти області передали двадцять шість старлінків.
Забезпечували і бензиновими дизель-генераторами, альтернативними джерелами електроенергії всі лікарні. Сьогодні всі районні лікарні, всі обласні міські лікарні, які працюють, забезпечені на сто відсотків безперебійними джерелами постачання електроенергії, бо так само під час військових дій ми стикнулися з тим, що вимкнення електроенергії несе за собою далі проблеми по багатьом напрямкам. Було закуплено, надано, точніше, нашими благодійниками було закуплено і надано великий генератор для Сумського водоканалу, так само забезпечені всі заклади соціального захисту, всі центри в регіоні забезпечені безперебійним інтернетом для того, щоб нараховували всі соціальні виплати, вели всі реєстри, працювали всі бази, бо у нас Практично половина області – це люди, які потребують того чи іншого соціального захисту.
Сумщина, не дивлячись на те, що межує з країною-агресором, приймала внутрішньо переміщених осіб.
Обліковано в області близько шістдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, шістнадцять тисяч дітей, тисяча вісімсот осіб з інвалідністю і вісім тисяч пенсіонерів. Виплачується допомога для проживання для цих категорій внутрішньо переміщених осіб. Для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших дві тисячі гривень. Допомога на проживання нарахована цим людям на суму близько трьохсот мільйонів гривень.
Дмитро Живицький озвучив наміри переглянути список територій, де ведуться бойові дії.
Ті громади, в яких за останній місяць не було прильотів, не було ніяких руйнувань через військові дії Російської Федерації, то такі громади ми будемо виводити з цього статусу для того, щоб там можна було забезпечити і навчання, і були відповідні надходження до бюджетів.